Простого рецепту нема. Якщо от людина там з однієї галузі, там, наприклад, будував заводи, да, і тут хоче вкладати в технологічні стартапи, то, звичайно, там буде шлях такий осіяний помилками. <laughs> Да? Давай чесно, тут, да, тут треба запасатись терпінням, але я думаю, що може такої, такій людині я б порадив піти там через інвестування там у складі там фонду, да, якогось, якось трошки.
Тут треба запасатися терпінням. То приєднатися до когось, хто вже це робить.
Да, чи, чи у складі, от зараз є там цікаві, Тарас не приєднався до нас, да, це цікаві синдикати, да, коли ти разом з такими ж невеликими інвесторами, які інвестують невеликі суми, ти інвестуєш в певну історію. І ці люди, які по суті менеджать цей синдикат, вони відкривають дуже багато речей, які під капотом, і ти розумієш вже, як більш-менш оцінювати цю історію.
Зробимо нативну рекламу. А якщо вони не заплатять нам за рекламу сео клабу, ви їх виріжете потім. Це Толока ві сі, да, один з великих синдикатів, де люди, які заробили гроші в різних індустріях, інвестують в ай ті і розбираються в цьому. І це iClub, теж дуже вже такий старенький, в гарному сенсі слова, синдикат, який, який інвестує. Більше мені ніхто наче не обіцяв заплатити, тому більше, да, це, це на цих двох закінчимо.
Ти у них підробляєш, да?
Що, що робити? Це складне життя, складне життя.
Що робити?